Канал йде метрів на 50 до земельної ділянки тих, хто хотів усамітнитись. Чи то далеко було йти до озера і вирішили зробити озеро у дворі.
Це територія, так як дивіться, це територія селищної ради. Бо Держгеокадастр тепер не розпоряджається. Це територія селищної ради. Але ті ділянки, ну, мабуть, ще раніше побрали Держгеокадастр. Там виділяли і нашим хлопцям, тільки атовцям. Ще як тоді АТО почалося, то виділяли по 12 соток, там майже всі землі для садівництва.
Ну, а берегову лінію хіба можна було забирати в заказнику і передавати в приватну власність?
Ну, ми ж цього не робили, це Держгеокадастр.
Як так вийшло і хто намагається штучно змінити ареал озера? Як виявилось, цю злощасну земельну ділянку з цільовим призначенням – садівництво як подарунок отримала донька голови селищної ради Турійська. Та від водойми до ділянки територія природно-заповідної зони, що належить громаді, яку заборонено привласнювати, тим паче рити канали.